Алло. Свята, що ти хочеш? Тож біжу. Я куди? В Bistro 47. В Bistro 47 відкрили на 12 школі. Ну, що давай? Ми зробили замовлення, воно цікаве, незвичайне. Ось така квіточка нас зустрічає. І що дуже круто, дають компліментом воду. Це всім, так, це не тільки мені. Так. Чисто освіжити рецептори. Тепла, хороша, але знаєте, от якби ще там крапельку лимончику, ну взагалі супер. Чекаємо. Лимонад, базилік, полуниця. Відчувається одразу базилік, полуниця наздоганяє цей смак, але для такого закладу такі трубочки це трошки не то. Протеїновий смузі. Це, мені здається, перше таке я бачу в закладах. Відчуваю банан, полуницю, оцю таку терпкість від протеїну. Дуже смачно, дуже насичено, але, як на мене, що лимонад, що оцей коктейль, точніше смузі в маленькій порції. Сніданкова позиція — пончик Бенедикт з лососем. Ось такі два красення. Ой-ой-ой, які вони важкенькі. Аромат стоїть неймовірний. Уявіть просто свіже, гаряче тісто, ніжний омлетик, оцей зверху яєчко пашот, і в міру солонуватий лосось. Це просто, ну, must have. Можливо, я би в пончик додала б ще якогось, може, вершкового сиру чи шматочок вершкового масла. Це найкращий сніданок, який я куштувала за останні часи. Сезонна річ – гарбузовий крем-суп з креветками. Порція мінімалістична, здається, але якщо ви берете велику кількість страв, то якраз супер. Ви знаєте, навіть це не суп, це як мус. Навіть тут є гарбузове насіння. Настільки солодко копчений смак оцього бульйону. Це дуже смачно і це дуже сито, тому що, в принципі, крем-супи, вони насичені. Я точно знаю, що креветку приготували окремо і потім просто прикрасили суп, тому що вона на градусів декілька тепліша, ніж суп, і це правильне було рішення, тому що якби її закинули одразу в суп, вона була б резину. А так вона настільки соковита, настільки віддає весь свій цей таку морепродуктову річ, ну як сказати, морепродуктовий настрій. Це не перевершено. Шніцель з картопелькою. Куштуємо.
Картопелька, звичайно, нічого зайвого. Перевіримо шніцель на панірування. Тут більше м'яска чи панірування. Дуже ніжна курочка, я вам скажу. І що мені подобається, що панірування, воно тільки тримає м'ясо. В принципі, нічого нового я вам не показую. Звичайно, якісно, смачно. Порція доволі таки величенька. Як для листопада, томат хороший, він має смак томату. В цілому нічого нового не скажу, тому рухаємося далі. Курочка пад-тай з рисом карі і додається такий лайм. Насправді дуже важко вже це дегустувати, тому що вже відчуваю таку максимальну насиченість. Аромат, така трошки уксусна нотка і перчику. Я думаю, що це буде гостро. Тут соус чилі, солодкий чилі. Як я люблю рис, вірите? Але ми зараз зробимо, як має бути. Трошки перемішаємо. Порція доволі таки, дивіться, здається, маленька, але тарілочка глибока. Ух, це гостро. Блін. Тут мені оператор не поможе це все доїсти. Прикро, прикро. Давайте. З'явилася така кислинка, але вона, слухайте, гострота нарощується десь уже 5 з 10. Ті, хто не люблять гостро, навіть не ризикуйте, але в цілому дуже смачно. Шановне панство, гарбузовий кекс. Аромат стоїть, не знаю, мені одразу флешбеки з дитинства. Настільки от таким печивом пахне. Я не знаю, навіщо мені дві, я й одною не вмію користуватися насправді. Подивіться, наскільки це ніжно, це, боже, це потужно. У мене вже настрій Jingle Bells. Оце серйозно. Тому що тут додали ще апельсинову цедру, і це настільки ось збагачує смак, хочеться, оце, знаєте, такий фантомний безалкогольний глінтвейн, так, знаєте, вкусила, насолодилася, опустила вниз і глінтвейн. Це дуже смачно. Враження у мене від цього закладу просто неперевершені. Це, напевно, один із найсмачніших закладів, які ми тестували за останній час. Підписочка і подобаєчки там, ви знаєте де. Пишіть, будь ласка, коментарі, навіть хейтери пишіть. І поповнюємо баночку. FoodRivne завжди на зв'язочку.